А ось Румунія та Польща проводили політику асиміляції. Українці не допускалися до місцевих органів влади, а у офіційних документах термін «українець» було замінено на стару назву «русин». Навчання у школах українською мовою витіснилося двомовністю з перевагою польської мови. У Львівському університеті позакривали українські кафедри, а обіцяний український університет так ніколи і не відкрився. П'ятимільйонне українське населення становило найчисленнішу з національних меншин у міжвоєнній Польщі. Майже дев'яносто відсотків українців мешкали на селі. Село було перенаселеним, землі не вистачало. Ситуація загострилася іще більше, коли уряд у рамках так званої політики посилення польського елементу на східних кордонах виділив польським офіцерам і солдатам землі у Галичині і на Волині. До тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року найкращі землі отримали двісті тисяч переселенців. Українці опиралися полонізації і діяли як легально, так і у підпіллі. Легальні центристські політичні партії поставили своєю метою здобуття автономії. Найвпливовішою серед цих партій була У Ен Де О – Українське народно-демократичне об'єднання. Виникла густа мережа громадських організацій. Союз українок охопив своєю діяльністю значну частину українських жінок. Товариства «Просвіта» і «Рідна школа» відкривали бібліотеки, приватні школи і гімназії з викладанням українською мовою. Випускники їх нерідко виїжджали на навчання до Чехословаччини. Видавалося багато громадських, політичних і економічних журналів. Склався доволі потужний кооперативний рух, який об'єднав понад шістсот тисяч членів. Кооперативи, банки та страхові товариства не лише гарантували економічну безпеку, а й вчили, як стати громадянином і хазяїном власної землі. Легальні партії і організації мали безперечний успіх. У Ен Де О направило до Сейму з півтора десятків послів, депутатів, а його лідер став віце-маршалом польського парламенту. Проте не легальні націоналісти і ті, що діяли у підпіллі, мали вирішувати польсько-українські стосунки. Підпільний націоналістичний рух започаткували офіцери українських січових стрільців і Галицької армії, пригнічені програшем у війні.
У столиці Чехословаччини Празі виникла українська військова організація УВО, яку очолив полковник Євген Коновалець. Діяльність УВО зводилася до актів саботажу і політичних вбивств. Під прицілом у них були не тільки поляки. Головними ворогами вважалися українці-прибічники порозуміння з Польщею. Ідеологом українського націоналізму став Дмитро Донцов, головний редактор тижневика «Вісник», що видавався у Львові. Провину за поразку української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років він покладав на демократів і соціалістів.
Doncow odrzucił demokrację.
Донцов відкидав демократію.
Uznał, że największą wartością jest naród.
Він визнавав, що найвищою цінністю є народ.
Głosił, że nie demokratyczna większość, a świadoma, nacjonalistyczna elita ma historyczne prawo, by siłą zmusić masy do działania.
Він стверджував, що не демократична більшість, а свідома націоналістична еліта має історичне право насильно спонукати маси до дій.
Naród winien być niepodzielny, a więc wrogami są wszyscy okupanci ziem ukraińskich.
Нація має бути неподільною. Отже, ворогами є усі окупанти українських земель. Ідеї Донцова знайшли значний відгук серед молоді і лягли в основу Організації українських націоналістів ОУН, у яку увійшла УВО. У тисяча дев'ятсот тридцятому році ОУН провела велику акцію саботажу, в ході якої було здійснено до двохсот підпалень, руйнувань залізничних колій і електромереж. Уряд направив до Галичини регулярні війська і розпочав так звану пацифікацію – утихомирення. Було запроваджено колективну відповідальність. У десятках сіл проводилися масові арешти, знищувалося селянське майно, застосовувалися тілесні покарання. ОУН відповіла черговими терористичними актами. Усе тугіше закручувалась спіраль взаємного насильства. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році на чолі ОУН у Польщі став Степан Бандера. Саме він підготував два ефектних вбивства. Було вбито аташе радянського консульства у Львові на знак помсти за штучно організований голод в Україні і польського міністра внутрішніх справ генерала Пірацького, який ніс відповідальність за пацифікацію. Польща зденонсувала угоду про захист національних меншин. У Березі Картузькій було створено концентраційний табір для політичних в'язнів, у якому поряд з польськими опозиціонерами і комуністами сиділо багато українських діячів. На фоні загострення польсько-українського конфлікту залунали також і виважені, помірковані голоси, що закликали до нормалізації. Митрополит Андрей Шептицький засуджував як польську пацифікацію, так і теракти українських націоналістів. Єжи Гедройц закликав до об'єднання в ім'я інтересів польської держави. Ані ті, ані інші голоси не були почуті.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році у східній Польщі було знищено двісті церков, а сто п'ятдесят передано католикам. Навіть ті, хто до того часу виступав прихильником домовленості і порозуміння, почали вважати, що тільки нова війна спроможна принести звільнення українцям. А війна вже висіла у повітрі. Державою, що найбільше прагнула зміни порядку у Європі, була Німеччина. ОУН співпрацювала з німецькою військовою розвідкою Абвером вже багато років, вважаючи, що під час майбутнього конфлікту саме Німеччина допоможе українцям заснувати свою державу. Гітлер був ворогом як Польщі, так і більшовизму, і тому він і видавався природним союзником. тридцятого падіння Карпатської України поставило ОУН у важку ситуацію і виявилося однією з причин розколу цієї організації на дві фракції – Андрія Мельника та Степана Бандери.
Melnykowcy w dalszym ciągu wierzyli, że niepodległość Ukraina może uzyskać tylko przy pomocy Niemiec.
Мельниківці і досі вірили, що Україна може отримати незалежність лише за допомогою Німеччини. Бандерівці не були настільки легковірними.
Banderowcy byli bardziej nieufni. Uważali, że niepodległość musi być sprawą samych Ukraińców.
Вони вважали, що незалежність має бути справою самих українців.
Choć nie wykluczali niemieckiego poparcia, widzieli się jednak w roli równorzędnych partnerów.
Не виключаючи можливості підтримки з боку Німеччини, вони бачили себе у ролі повноправних партнерів. Як виявилося, і перші, і другі помилялися.
Jak się okaże, i jedni, i drudzy przeliczyli się.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав наш біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість в боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. То волі нам, руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Найбільше свобід давала їм Чехословаччина. На Закарпатті українці обіймали посади у місцевій адміністрації і розбудовували власну систему шкільної освіти. У Празі і Подебрадах було дозволено відкрити три вищих навчальних заклади, у яких здобували собі освіту українці з усієї Центральної Європи.
Вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Англія і Франція підписали з Німеччиною Мюнхенську угоду. У ній було дано дозвіл на розподіл Чехословаччини. Послаблений уряд у Празі визнав нарешті автономію Закарпатської України. Прем'єром її став Августин Волошин. Проте Гітлер мав свої плани, і Закарпаття було віддано Угорщині. Уряд Волошина ще встиг проголосити незалежність, але незабаром угорські війська захопили усю територію.
п'ятнадцяте березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Карпатська Україна проголосила незалежність. Цій події передувало захоплення німецькими військами Чехословаччини, до складу якої входила Карпатська Україна. Уряд краю, який на той момент мав автономію, проголосив незалежність. На чолі держави став видатний громадський діяч Августин Волошин. Новостворену державу оголосили республікою. Державним прапором обрали синьо-жовтий стяг, гімн «Ще не вмерла Україна», а герб – тризубець князя Володимира. Після проголошення незалежності Августин Волошин одразу ж звернувся до Адольфа Гітлера з телеграмою. Президент просив фюрера захистити Карпатську Україну від зазіхань Угорщини та оголосити її під німецьким протекторатом. Та Гітлер не захотів сваритися з союзниками, тому на наступний день, шістнадцятого березня, угорські війська захопили Хуст, столицю новотвореної держави. Карпатська Україна, проіснувавши лише один день, зникла з карти світу. Щоправда, новостворені сили оборони чинили запеклий опір. Карпатська Січ, яка налічувала чотири тисячі вояків, мужньо партизанила проти угорців майже місяць. Коли вояки опинилися у безвихідному становищі, їм довелося тікати в Румунію. Після Другої світової війни більшість території Карпатської України увійшла до складу ес ер ес ер та стала Закарпатською областю.
A visszavonuló csehek máglyát raktak irattáraikból.